Оксана Іваненко – українська дитяча письменниця та перекладачка. Народилася тридцять першого березня тисяча дев'ятсот шостого року в Полтаві. Навчалася у гімназії, потім у робітничій школі. Перший твір «Казка квіти» було надруковано тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в журналі полтавських гімназистів «Слово». Писала вірші та п'єски. тисяча дев'ятсот двадцять другого року вступила до Полтавського інституту народної освіти. Початком свого творчого шляху Оксана Іваненко вважає тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, коли в журналі «Червоні квіти» було опубліковано оповідання «До царя». У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році закінчила факультет соціального виховання Харківського інституту народної освіти, у тисяча дев'ятсот тридцять першому році – аспірантуру при Українському науково-дослідному інституті педагогіки, керувала секцією дитячої літератури у Київській філії цього інституту.